Ця штука — це щось. Якщо чесно, відразу після презентації я не був в такому вже й захваті від нових прошок. Без сумніву, Dynamic Island — це дуже крута штука, але iPhone 14 Pro Max зміг мене здивувати трошки іншим і здивувати насправді. Годі витрачати час. Вітаю всіх і кожного. Мене звати Кирило Svidomy. Дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати гаджети. Це моя улюблена рубрика "Плюси та мінуси гаджетів", тому розпочати я планую саме з плюсів. Тож, дизайн. Це все ще металево-скляний брусок, який виглядає справді преміально. Якщо чесно, нічого з 12-ї серії особливо не змінилось. Всі кнопки розташовані на своїх класичних місцях. До речі, в моїй версії навіть є лоток під сім-карту, хоча в американських айфонах вже його й немає. Самі прошки доступні у чотирьох кольорах, вже звичайних: білому, чорному та золотому, і флагманський новий колір, який з'являється на більшості рекламних відео, фіолетовий. Чесно, я не те щоб від нього в захваті. Якщо чесно, мені тогорічний блакитний подобається значно більше. Ну, така вже я людина. І авжеж треба зазначити, що блок камер став трохи більшим, тому якщо ви оновлюєтесь, наприклад, кожен рік на новий Pro Max, вам справді доведеться купувати нові чохли. Ну а тепер про те, що насправді важливо. iPhone 14 Pro Max отримав 6,7 дюймовий LTPO Super Retina XDR OLED екран з частотою оновлення 120 Гц, підтримує HDR10, Dolby Vision. Що прикольно, його пікова яскравість становить 2000 ніт. Скажу вам відверто, кращого дисплею, ніж тут, я не бачив ніколи. І я кажу це кожного року про кожен новий флагманський iPhone Pro. Мені здається, що це нормально, тому що Apple має за щось брати ті гроші, які вони просять. Дисплей яскравий, неймовірно приємно виглядає на вулиці. Якщо ви коли-небудь користувалися якимось іншими айфонами під прямими сонячними промінями, ви розумієте, що це досить важлива штука. Ще авжеж Always On. Він працює точнісінько так, як Apple показували на своїй презентації. Коли ви переводите смартфон до сну, яскравість падає, частота оновлення дисплею переводиться до 1 Гц. Ну, як Always On на Apple Watch. І це прикольно, тому що такий підхід досить непогано впливає на автономність. І зрозумійте мене вірно, вже ж без Always On ваш смартфон працюватиме значно довше від однієї зарядки, ніж з цією функцією. Але якщо вона вам справді потрібна і ви хочете їй користуватись, то вона хоча б не буде жирати весь заряд. Якщо чесно, особисто мені ця функція ніколи не здавалась цікавою ні на Android, ні на iPhone. Якщо мені потрібно побачити якісь повідомлення чи час, я можу завжди подивитись на свій годинник. Якщо ви цього чекали, то ось, будь ласка, спеціально для вас. Dynamic Island є дуже крутою штукою, і Apple це знають. Недарма цього року дефолтні шпалери в iPhone Pro не ховають виріз в екрані, а підсвічують його. Ще на презентації я був у захваті від цієї функції та того, як Apple зробили недолік свого смартфону його головною фішкою. Я впевнений, що саме такий підхід і є та сама магія Apple, про яку ми завжди кажемо. Функціональна штука теж цікава, бо в цей острівець згортаються деякі застосунки, з нього виходить анімація використання Apple Pay, дані про дзвінки тощо. Не сказав би, що ця штука Повністю змінює досвід взаємодії з пристроєм, але 100% його освіжає. Але з іншого боку, тепер звичайний iPhone 14 та iPhone 14 Pro чи Pro Max справді відрізняються за досвідом взаємодії з пристроєм. І якщо ми тут вже говоримо про хороші речі, я б відразу хотів відповісти на запитання, яке мені найчастіше задають в коментарях під моїми оглядами. Якщо ви хочете купити собі iPhone 14 Pro Max чи будь-який інший пристрій від Apple, немає кращого варіанту, ніж заглянути в магазин Ябко. Всі найголовніші новинки яблучного гіганта вже є. Є фізичні магазини, де техніку можна оглянути. А якщо у вас є якісь питання, вам завжди допоможуть менеджери або по телефону, або в чаті на сайті, або прямо в магазині. Я особисто купував деякі свої девайси в цьому магазині і можу його сміливо порадити. Ознайомитись з найкращими пропозиціями по техніці Apple в Україні можна за посиланням в описі цього відео. Apple – це Ябко. Тож, далі. Працює вся ця краса на новому процесорі Apple a16 Bionic. До речі, це перший процесор в iPhone, який виконано за 4-нанометровим техпроцесом. Чесно, тут мені просто нема чого казати, бо будь-яка гра на максимальних налаштуваннях графіки чудово працювала ще на iPhone 13 Pro, тому я лише б сказав, що це кайф. Запустити будь-яку гру і насолоджуватись плавністю дисплею разом з неймовірно потужним залізом – це те, за що варто хвалити цей пристрій. Хоча я впевнений, що вся ця потужність насправді потрібна в наступному пункті мого відео. Бачите оцю красу? Це витвір мистецтва. Цього разу мені справді є що розповісти. Три сенсори: 48 мегапікселів основний, 12-мегапіксельний телефото з трикратним зумом та 12-мегапіксельний надширококутний об'єктив 0,5x zoom. Ця камера, вона просто, скажімо так, я ніколи з таким захопленням не фотографував на новий iPhone. А чому 48 мегапікселів це важливо, можу пояснити на прикладі. Ось я беру дві фотки, одна на 12-мегапіксельну камеру, інша на 48-мегапіксельну. Збільшую їх декілька разів, і тут вже видно неприємне мило, а тут, ну ви і самі бачите. Питання лише в тому, що 48-мегапіксельний сенсор активується на повну лише при використанні RAW. За дефолтними налаштуваннями основна камера фотографує все ще з роздільною здатністю 12 мегапікселів. І, мабуть, це досить раціональне рішення, тому що оця 12-мегапіксельна фотографія важить 9 мегабайт, а оця 48-мегапіксельна 117. До речі, завдяки такому кропу тепер можна використовувати двократний зум. Щодо якості самих фотографій, у мене взагалі ніяких питань немає. Ось вам декілька прикладів. Я фотографував на iPhone 13 Pro та на iPhone 14 Pro Max. В обох випадках виходять дуже круті фотки. Тому достаємо смартфон, наводимо на щось, натискаємо одну кнопку і вже можна відправляти в свій інстаграм. Далі йде Cinematic Mode, який все ще приголомшливо виглядає та працює, але тепер 4К 30 кадрів на секунду. До речі, нарешті з цією функцією можна нормально працювати. Якщо ви знімаєте якісь там блоги чи ви подоляк, відтепер на монтажі можна зумити зображення. І якщо вам здалося, що всі ці штуки, які я розповів до цього, були цікавими, то тепер найголовніше. Ось вам Приклад. В лівій руці в мене iPhone 14 Pro Max, в правій 13 Pro. А тепер подивіться, як виглядають зняті відео. Це взагалі що таке? Який факультет Гоґвортсу вони закінчували? Так, використовуючи цю стабілізацію, можна зняти лише 2.8К відео, але ж це неймовірно. Впевнений, що саме для роботи всіх цих штук потрібен a16 Bionic, бо це ну взагалі щось космічне футуристичне. Якщо я б особисто це не знімав своїми руками, я б не повірив, що воно працює настільки добре. З цією функцією просто весело бавитись, намагаючись якось зламати цю стабілізацію. Але мені цього так і не вдалося. Ще швиденько покажу вам, як знімає фронталка. До речі, досить приємні фотки, мені справді сподобались. Заряджається вся ця краса бездротово за допомогою MagSafe чи звичайним лайтнінгом з комплекту. До речі, комплект не змінився. В коробці все ще iPhone, дріт USB-C Lightning та макулатура. Так як це все ж таки Pro Max, зарядку він тримає вправно. Можна цілий день грати в ігри, дивитись відоси, слухати музику, і ввечері у вас ще залишиться кілька відсотків. Плюсів у смартфону справді багато, але чого ви очікували від топового айфону? Ну це зрозуміло. Хоча деякі мінуси я все ж таки зміг знайти. Ну, давайте пониємо за класику. Тут в нас Lightning, а не USB Type-C. Як на мене, Apple вже час привести всі свої девайси до якогось єдиного стандарту. Тому що якщо ви хочете подорожувати, наприклад, зі своїм iPhone, Apple Watch, AirPods та MacBook, вам щонайменш доведеться брати з собою три різні дроти. Тому так, краще б наступний iPhone вже був без Type-C. Якщо ви викручуватимете яскравість на повну, а я нагадаю, що тут тепер 2000 ніт, то смартфон 100% не буде жити так довго від однієї зарядки. Це штука, яку треба зрозуміти, але насправді 2000 ніт будуть активуватись лише якщо ви будете на вулиці під прямими сонячними промінями, чи якщо ви власноруч візьмете і піднімете яскравість на максимум. Тому, як на мене, декілька хвилин повної яскравості на день не те, щоб можуть повністю змінити ситуацію. Але про цю особливість треба пам'ятати, до речі, вона стосується будь-якого айфону та й смартфону взагалі. Далі штука дуже суб'єктивна, але я маю про неї сказати. iPhone 14 Pro Max – величезний смартфон, яким не те щоб дуже зручно користуватись. Мені здається, що в мене достатньо великі долоньки, щоб мені мало бути зручно користуватись будь-яким девайсом. Але щоб великим пальцем правої руки дотягнутись до верхнього лівого кута, мені доводиться отаким рухом перекидувати смартфон в долоні. І коли ця штукенція в руці настільки коштовна, так от її туди-сюди перекидувати не те щоб надприємний досвід. Я не кажу, що вам не потрібно купувати iPhone 14 Pro Max, тому що він завеликий. Я хочу сказати, що якщо ви вирішили купити iPhone 14 Pro Max чи будь-який Pro Max, Max, Plus, неважливо, краще за все прийдіть в магазин, потримайте його в руці і зрозумійте, чи зручно вам користуватись настільки великим девайсом. That's what she said. Ще, мабуть, ви помітили, що я нічого не сказав про детекцію аварій, яку Apple додали в Apple Watch нові та нові айфони. Ну, це дуже круто, але протестувати, на щастя, я все це не можу. А ось що я ще не можу протестувати, так це функцію з'єднання зі супутником, тому що наразі вона працює лише в США та Канаді. Безкоштовно вона буде тільки перші 2 роки після того, як ви купили новий смартфон. А далі підписка. Я відношу це до мінусів, тому що це начебто якась нова фішка айфонів, якою ми не можемо користуватись, тому, ну, є як є.
Ну і наприкінці останнє моє найулюблене, цей смартфон досить коштовна штука. Я б краще радив купувати звичайну прошку, а не Pro Max, і якщо мені пощастить, то я обов'язково зроблю окремий огляд на iPhone 14 Pro. Взагалі хочу сказати, що цього року Apple нарешті показали щось справді нове і цікаве, того, що раніше не було, а всі нові модифікації, опції та апгрейди дивують та вражають. Вже досить давно я не відчував такого запалу, розповідаючи про звичайний флагман від Apple. Тому, як на мене, iPhone 14 Pro Max, якщо ви вже збираєтесь його купити, того 100% вартий. Якщо у вас залишились якісь питання щодо цього девайсу, можете задавати їх в коментарях під цим відео. Якщо ж це відео здалося вам цікавим або корисним, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Найприємніші люди ще й коментарі пишуть для підтримки українського контенту. Ви найкраще, дякую вам. До речі, в описі цього відео є ще декілька корисних посилань. За одним з них ви можете стати спонсором цього каналу, а рандомний спонсор цього разу ось тут. Ще ви зможете знайти посилання на мій інстаграм, підписуйтесь і туди, я там публікую додатковий контент. Дякую, і я радий кожному з вас. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy. Ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!